Щаслива господиня, коли в неї повна скриня. А у нас в цінностях нова скриня з Полтавщини, старовинна. В Полтавщині завжди малювали яблука, бо це символ сонця. А коло з яблук – це цілий рік подій, які відбувалися в родині. Дивіться, вони поєднувалися листочками. В давнину це вважалося символом води. Інколи ще називалися вужиками. Чому? Бо вода поєднує сонце і землю, таким чином твориться життя. Скрині були в кожній хаті. І вони зберігали спадок декількох поколінь. Коли дитина народжувалася, в скриню для неї клали придане. А з 15 років дівчатам вже купували власну скриню. І вони починали ткати, вишивати, сорочки весільні дбати для того, щоб коли вийти заміж, приїхати з цим приданим до свого чоловіка. А ви знаєте, що таке скриню дбати? Що цей вислів означає?